У Дніпрі вперше більше як за сторічну історію музею імені Яворницького широкому загалу представляють давньоєгипетську мумію. Її вік близько п'яти тисяч років, тобто вона є ровесницею найдавніших пірамід. Спеціально для нас співробітники музею показали сучасницю зародження цивілізації до офіційного її представлення широкому загалу. У давньому Єгипті, де був посушливий клімат, мумії утворювалися природнім шляхом у пустелях. Згодом виникла традиція створення мумії шляхом бальзамування трупів. Метою муміфікації зазвичай є прагнення до вічного життя або принаймні до подальшої фізичної присутності померлих.
Муміфікація в Давньому Єгипті, вона достатньо мала тривалий час, тобто ще за часів і Стародавнього царства, і Середнього, та й Нового. І також процес муміфікації він відрізнявся. Спочатку був це досить природній шлях, простий у пустелі, потім цей звичай, обряд, він досяг такого от розквіту, дуже деталізація була. Саме Середнє царство, воно знамените тим, що муміфікація, обряд, він був, був достатньо такий детальний. Відбувалося те, що з людини внутрішні органи забирали. Були чотири канопи, це такі посудини ритуальні, вони мали різні форми. Це шакал, це голова людини, це голова павіана і голова сокола. І от кожна канопа, в неї, ну, вона мала своє призначення, в неї під час муміфікації поміщали певні органи.
Мумія, що представлена у Дніпрі, є загадковою. Це один із перших експонатів, що потрапив до закладу культури. Десятиліттями він зберігався у фондах, його не представляли широкому загалу. Історія життя давньоєгипетської жінки невідома. Лише вдалося встановити приблизний вік мумії – п'ять тисяч років. Саме тоді зароджувалися перші цивілізації стародавнього світу.
Це жінка, жінка середнього достатку, як можна побачити, вона ще зберегла залишки свого волосся, рудоволоса була. І вона потрапила до нас у музей, музейну колекцію у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Це якраз був сплеск інтересу до єгипетської тематики, і вона потрапила в колекцію одного з відомих на той час катеринославців, губернатор Андрій Якович Фабр. За одною з версій він привіз її з Єгипту, за іншою версією він їздив до Одеси і там от повернувся вже з нею. І так як колекціонування було на той час достатньо такою статусною явищем, то от він, ну, можна сказати, розпочав свою колекцію з отакого от, ну, незвичайного експоната. Пізніше його колекція стала однією з основополагаючих нашого музею, і мумія разом з багатьма предметами саме єгипетської тематики, вона потрапила, ну, якби зараз є нашою окрасою.
Широкий загал може на особисті очі побачити загадкову давньоєгипетську мумію. Її будуть експонувати протягом кількох місяців.